Слава Ісусу Христу! Доброго дня усім! Сьогодні ми почнемо невеличкий наш новий плейлист, присвячений Отцям Церкви. Відносно того, хто є отці церкви, існує багато упереджених думок, які не відповідають від слова взагалі тому поняттю, яке вкладається богословська наука. Отці церкви – це не ієрархи церкви, це не наші духівники, це конкретний богословський вислів, який означає, що це давньоримські і візантійські богослови з першого до дев'ятого століття. Чому саме так? Що саме в цей період церква проходила складний період спочатку виживання в умовах Римської імперії, потім, коли вже християнство було затверджено і стало державною релігією, був складний період Вселенських соборів, коли формувалося віровчення. І тому кажуть, що отці церкви, що ці діячі, які жили в цей період, і які доносили до християн душеспасительні істини. Одним із них був якраз і святий Августин. Письменників і богословів більш пізнього періоду називають вчителі церкви, бо вони вже вчили. Отці, хто, хто розробляв, а учителі вони вже вчили. Це вже більш пізній період. І саме я не марно про це зараз кажу, бо святий Августин жив я саме тоді, коли ще викристалізовувалося наше віровчення. Якраз тоді дмили досить злі віхори і зі сходу, і з заходу, були єресі, які були готові взагалі зруйнувати християнство зсередини. Тобто він був як такий свого роду хірург-онколог, який вирізав оці всі ракові пухлини і зберігав таким чином християнство його в найкращому сенсі, в недоторканості. І шлях самого Августина до святості був досить складним. Почалося з того, що він народився в Африці. Африка – це якраз тоді була провінція Римської імперії на, пів, на, півдні, на південь від Італії, де зараз держава Туніс. Там було потужне місто Карфаген, яке, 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 яке римляни в свій час зруйнували. Потім, тому що воно було досить слушно розташоване, вони його відбудували. І Карфаген був свого роду третьою столицею імперії після Риму і Олександрії. Населення там було змішане, там були люди зі смуглою шкірою, ну не зовсім африканці, негри, а такі, що, скоріше, бедуїни. Там були семіти, родичі євреїв, тобто двоюрідні брати, які розмовляли своєю семітською мовою, і все це згори накрили римляни.
І в цьому Карфагені була потужна і християнська спільнота, вже починаючи з другого століття до наш, нашої ери, і там формувалася своя навіть південноафриканська богословська школа. Так що до того, як це місто захопили в сьомому столітті араби, це був один з великих епіцентрів християнської думки. І в цьому середовищі якраз народився і святий Августин. І там варто звернути увагу на його батьків, бо кожен з них по-своєму на нього вплинув. Це, як завжди, а в випадку святого Августина це було занадто виразно. Його мати Моніка походила якраз з цих племен, які там кочували навколо Карфагену. Вона була такою смуглою, такою жінкою з півдня, і вона була не дуже такого високого походження. Але її перевага була в тому, що це була щира і глибоко віруюча християнка. Бо ця Моніка, вона намагалася, щоб її чоловік і її син Августин стали християнами. В той час не було звичаю, що дітей хрестили у немовляцтві. Тобто тоді, коли вона народила хлопчика Августина, вона просто принесла його в храм, його там благословили, дали йому крапельку освяченої солі на вуста, і на тому, в принципі, все і завершилося. Бо тоді почалася боротьба за його світогляд. Батько Пат Патрик, він походив з однієї галузі відомого роду Авреліїв, до якого належав навіть сам імператор Марк Аврелій, сам філософ-стоїк, але Марк Аврелій, на жаль, переслідував християн. І він був затятий язичник, розбещений, пія, пияка, який там своїй жінці багато разів зраджував, і був такий собі плейбой. Августин, звісно, і потрапляє і під його вплив, і під вплив матері. І йшла боротьба не лише за його світогляд, а за його душу. Далі батько казав, щоб Августин зробив блискучу кар'єру, бо він же аристократ, він представник там ледь не царського роду, щоб він став сенатором, а для того треба було закінчити риторську школу. Це не просто школа красномовства, а це одночасно в той час означало вивчання і правознавства, і соціальних наук. Ну, не тільки так, щоб там займатися, як кажуть зараз, ен ел пі, на, на, на публіку виступати і так далі. Августин блискуче закінчив цю школу, йому прочили таку велику кар'єру там сенатора, державного чоловіка. Ну, але, знаєте, в той час християнство якраз боролося з різними сектами. І Августин в юнацтві потрапляє в одну з таких сект, яка називалася маніхейство. Вони заперечили цінність матеріального світу, були такими спіритуалістами. І коли він потрапив у секту, його мати не то що обурилася, вона почала гарячо молитися, щоб син не вернувся, щоб він нарешті став християнином. І він багато років провів в цій секті. Він вивчав ретельно всю, всю доктрину. Він навіть пере, перемагав всіх сектантських цих наставників, духовних лідерів. З секти він виходить, але він все одно ніяк не наближається до християнства. Бо пишність язичництва світу, хоча це був період занепаду, перспективи державної кар'єри, його просто приваблюють більш за все. Ну і знаєте, і, і зараз, коли людина виходить з секти, їй важко повернутися до церкви. Моніка весь, весь час постійно молиться, молиться, молиться і ще раз молиться. І коли вона вже просто впадала в відчай, відомо, що вона навіть іноді випивала. Ну, це з наслідками, але духовний наставник її навернув на шлях істини, і вона від цієї звички відмовилася і продовжила вперто молитися. І оскільки родина була заможна, вони могли там мандрувати, вона сіла якось на корабель і з Карфагену поплила е, в Медіолан, тобто в Мілан, до єпископа Амвросія, який, ймовірно, був далеким родичем її чоловіка. Амвросія Медіоланського, відомого отця церкви, відомого політичного діяча, який ще був великим красномовцем. І тоді е, вона послухала його проповіді, вона просто вирішила використати жіночу хитрість. Вона сину сказала, що там є такий Амвросій, він так, і, так гарно виступає, вона в риториці наче нічого не розуміє, але вона хоче, щоб син його послухав, тому що Амвросія слухають натовпи. Як він тримається, як він говорить. І Августин на це повівся, він приїжджає в Мілан, і він починає слухати проповіді владики Амвросія. І ці проповіді на нього так впливають, що він з часом навертається і становиться християнином. До того Августину, знаєте, мати, ну, намагалася, щоб, знаєте, якщо людина одружиться, то наче все пройде. А нічого. Не допомогло це ні її чоловікові, ні її синові. Знайшла вона якусь там йому жінку, жіночку, за як, з якій він там одружився, народили хлопчика, але все одно Августин від неї так похулював. І тому ця відома песенька «Мій, мій милий Августин, мій милий Августин», якраз це про нього. Так, так. Не допоміг шлюб, але допомогли більш проповіді Амвросія. Далі Августин, його друг Аліпій і його син Адеодат. Адеодат означає Феодот грецькою, по-нашому Богдан. Вони разом на трьох були охрещені святителем Амвросієм.
Після того ці друзі усамотнилися на якоїсь віллі, вивчали там Святе Письмо, твори отців церкви, які вже на той період існували. Після того вже Августин розуміє, що його мета служити Богові. І він виходить на цей шлях. Але перед тим, як він став священником, його батько охрестився майже перед смертю. Тобто Моніка свого добилася. Августин приймає священний сан, і вже тоді Моніка уходить на той світ, бо вона мети досягла. Вона відмолила і, і чоловіка, і сина. І за цей подвиг Моніку навіть було канонізовано. Православні традиції про це не дуже знають, хоча офіційно в наших святцях вона є. І те, що Моніка те є такою покровителькою тих жінок, які мають проблеми з чоловіками, з синами, і перш за все покровителькою тих жінок, які хочуть, щоб їхні близькі не вернулися до правдивої віри. Бо, бо, бо це був її цілий, сило життєвий подвиг, коли вона наверталася, коли вона хотіла, щоб чоловік став християнином і син став християнином. Далі шлях Августина був вже не таким насиченим, бо він цей шлях до навернення описав у своїй книзі «Сповідь». Цю книгу навіть радять читати щороку Великим постом, бо він там показав, з якої глибини він взивав до Бога, як він там грішив, як він навертався, і як він відкрився надію Божої благодаті, і чому це дійсно його врятувало. І після того Августин, оскільки він мав таку високу освіту, він становиться одним з відомих церковних письменників, а потім навіть і отцем церкви, бо його твори, написані латинською мовою, стали фундаментом для всієї середньовічної теології. Августин з часом вже становиться єпископом в місті Тагаст, це неподалік від Карфагену, і там він з чотирьохсот, жив до чотириста тридцятого року. Він був пастирем цього міста, і він тоді писав свої от, нетленні, неперевершені твори. Серед них варто означити такі твори, як «De Civitate Dei», тобто про місто Боже або про державу Божу, в якій він просто заклав основи того, чим є держава з точки зору християнства, при яких випадках війна може бути справедливою, при яких ні. І він...
Війна може бути справедливою?
Ні, чекайте, чекайте. Він про це написав, цей такий твір, він досить потужний, там десь під тисячу сторінок. Він писав його тринадцять років.
І там основна ідея, за що якраз Августина дуже не любили різні там комуністи, те, що він означив, що у людині є першородний гріх. А якщо в людині є першородний гріх, який змивається таїнством охрещення, але все одно людина зберігає за собою схильність грішити. І якщо не можна людину позбавити дії першородного та іншого гріха, то тоді яке може бути на землі справедливе суспільство? Чи може бути взагалі земний рай? Відповідь очевидна – ні. І тоді відразу вся ця комуністична утопія про те, що можна побудувати повністю справедливе суспільство, цей весь там соціалізм, там безкласове суспільство, потім комунізм, вона просто ру- ру- руйнується вщент і відразу. І зруйнувалося. Бо ці експерименти двадцятого століття довели те, що це, це неможливо. Людину не можна переформатувати, людину не можна покращити без дії Божої благодаті. І Августин це пізнав тому, що він багато грішив до того, як навернувся, і він пізнав, що лише благодаттю він був все врятований, що людина має співпрацювати з благодаттю. Таким чином, у нього вчення про людину і вчення про суспільство йдуть рука об руку. Що без благодаті це ніщо. І тоді він розмірковує, а в чому взагалі тоді призначення держави? Навіщо потрібні всі ці державні інституції, політичні там інститути? Він казав, не для того, щоб землю перетворити на рай, а для того, щоб земля не перетворилася на пекло. Стримувати наскільки можливо. Ну і в тому сенсі він більш передавав увагу церкві, а не державі. Ну, Августина не завжди правильно там розуміли, бо він любив такі великі парадокси. Наприклад, вважали, що він там за те, щоб єретиків примус, примусово навертати в християнство, але насправді він мав на увазі те, що державні діячі, на прикладі імператора Костянтина, можуть використовувати державний ресурс для проповіді віри. Бо в тих умовах, якщо монарх навертається, то навертається все суспільство. І приклад був якраз, коли святий Костянтин за сто років до Августина навернувся, зробив християнство легальною релігією, скликав Перший Вселенський собор, якраз був яскравим. І він просто зробив цього узагальнення. І це надихнуло потім багатьох монархів в середньовіччі, коли треба було дійсно поширити християнство серед варварських народів. Але головна мета Августина була в тому, щоб довести, що справедливості такої повної, того раю земного не може бути через дію гріха. Якщо ми не можемо гріх приборкати в собі і постійно або на одні граблі наступаємо, або на інші, то що казати про все суспільство?
Логічно. І тому мета держави стримувати, наскільки це можливо. І це дійсно так. Тобто Августин був мудрий, це, можна казати, таке пророче бачення. Він розкрив сенс Святого Письма і поширив його на, на суспільство. Далі у нього була ідея, що в античності вважали, що історія йде колом. І це отак, коло за колом і так далі. А він казав, що історія не йде колом, вона йде як пряма і спрямована до Христа. І тому він вважав, що історія, перш за все, не така, не кругла, а лінійна. Вона зведена буде до Христа. І він перший, хто з вже таких філософів зазначив, що народження і приход в світ Христа – це є кордина події, події історії. Бо без Христа все би розруйнувалось би і взагалі б і нас з вами не було би. Ну, для нас це банально. Але треба було, щоб хтось це авторитетно сказав, Августин це був. І він там поділив історію на декілька періодів від Адаму до потопу, від потопу до Авраама, від Авраама до Мойсея, від Мойсея до Давида, від Давида до Христа і, і, і далі, від Христа і далі. Ну, тому що він пов'язав історію людства з історією спасіння. Така була ідея. І таким чином він був першим християнським мислителем, хто взагалі на теми соціума, історії писав свої твори. І головне було питання якраз про благодать. Немарно Августин це питання вичепив, бо був внутрішній тригер, тому що він познав, що таке гріх, і що таке благодать, і що таке гарячі слізи, навіть сказав, кип'ячі, киплячі слізи, слізи його матері, і як це його витягнуло з цього багна, з цього болота, з цієї глибини, в яку він впав, і чому він так розкрився на Бога і став видатним святим. По-друге, в той час на заході імперії, в Британії, з'явився такий чернець Пелагій, який вважав, що людина може врятуватися сама по собі, і благодаті не потрібна. Це зараз модно скрізь по всьому світу, що сам сусам, сам собі витягну. Але до певного часу людина, знаєте, впадає тоді в самооману. Тобто або починається зділки з совістю, людина на щось зачиняє очі, або дійсно починається якась така пихата самодумка, яка потім Господом мані величі, так, яка потім руйнується.
Мания величия.
І Августин казав, що виступав проти цього якраз діяча, те, що благодать – це ключовий чинник для спасіння.
В той час Римська імперія часів занепаду мала випробування не лише з боку своїх там урядовців, була шалена корупція, але і варвари нападали. Германські племена, вони постійно нападали, грабували. І навіть такі, такі вдалені провінції, як Африка, не були, були тоді, ну так скажемо, безпечні від нападів варварів. Бо вони припливали тоді на кораблях і навіть грабували не лише Італію, Грецію, а навіть Африку. І коли Августин вже був старенький, тоді варвари приплили туди і просто взяли в облогу то місто. І він очолив оборону. І саме під час цієї оборони просто його серце не витримало, і він, він помер. Місто було врятовано, тому що вони там відкупилися від цих варварів. Але тут ще була одна подія. Тоді імператор Феодосій другий хоч, е, вирішив, що треба скликати Третій Вселенський собор і розіслав запрошення всім єпископам імперії, зокрема Августину. Бо на цьому соборі вирішилося питання, зокрема, і про це пелагіанство, тобто про роль благодаті в ділі спасіння. І Августин мав бути доповідачем і розповісти всьому християнському світу про, про цю важливу подію. І тут, як назло, розумієте, в історії діють іноді і темні сили. сили. Тобто тут прийшли ці варвари, Августин не витримав, помер, і ці посли імператора прийшли лише в храм на погребіння, на панахіду, коли тіло вже передавали землі. Але все одно, ідея Августина про те, що благодать є ключовим чинником спасіння, вона стала тріумфом. На цьому соборі було засуджено того Пелагія, і ідея Августина була прийнята всією церквою. Далі його мощі зберігалися в Тагасті, і коли вже туди приїхали ці мусульмани, араби, то один з італійських королів викупив його тіло і дав стільки золота, скільки важила труна. Так, і тоді його тіло було перевезено в Італію, в місто Павія, де була якраз усипальниця цих італійських королів, і там його поховали, його поставили в мощі, і вони там знаходяться до сих пір. І Августин вважається покровителем тих, хто, хто шукає істину, хто, наприклад, має проблеми з вірою, тобто хто переживає кризу віри, хто має якісь аскетичні сложності, якісь там застарілі страсті, якісь пристрасті, якісь там внутрішні проблеми. Також його вважають покровителем богословів, теологів, поетів, бо це дійсно непересичена величина, і він і до сих пір є надихаючим. І ще про нього існує один міф, яким мені, власне, довелося якось зіткнутися, що я якось спілкувався з одним там семінаристом Московського патріархату. Він каже, навіщо ти читаєш цього Августина, він же католик. Я говорю, так, привіт.
До розколу церков від смерті Августина в чотириста тридцятому року до тисяча п'ятдесят четвертого року було ще шість століть. Це святий з'єднаної церкви. Він говорить, а все одно західник. Я говорю, а яка різниця, що цей отець церкви писав латиною і не грецькою? Бо не мова має сенс, а має сенс те, що він хотів донести. І Августина дійсно шанує весь світ. І тому така упередженість з боку деяких там московських діячів, вона недоречна. Бо п'яте століття, до розколу ще шість століть, і це святий з'єднаний церкви, признаний і сходом, і заходом. І більш того, там далі на, на наступних Вселенських соборах його значення було підкреслено і внесено на, на порядок денний і взагалі засвідчено на століття наперед. І ще Августин цікавий тим, не ще, що він писав оці глибокі твори, в яких розглядав оці такі пекучі, болючі питання, а ще він писав афоризми, він давав духовні настанови, і в тому сенсі був ще і поетом, так що варто вивчати його життя, читати його твори, бо він намагався довести це. Вар, варто читати його твори, що він намагався це довести такою простою мовою, і тому святого Августина треба знати, любити і ставитися до нього без упередження. Амінь. Дякую за увагу.